Вітаю вас, друзі, на каналі Франківський Спінінгіст. І сьогодні на цьому каналі, в цьому відео буде розіграш. Тому додивляйтесь відео до кінця, взнавайте правила та приймайте участь.
Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал Франківський Спінінгіст. Сьогодні у нас стрітфішинг разом з Сєвою. Сьогодні ми йдемо, спробуємо зловити якусь, може, рибку. Сєва, привітайся з підписниками.
Привіт.
<laughs> Така штука. Так що дивіться, не перемикайте, сьогодні неділя. Всім гарного бажаю дня. До речі, друзяки, не забуваємо донатити Збройним силам України і підтримувати Збройні Сили України. Ну а ми сьогодні трошки проведемо час біля води разом з сином Севастіяном і спробуємо зловити щупака. Погнали! Ну що, друзячки, от наша водойма в межах міста, на якій ми сьогодні будемо з Севастіяном рибалити. Бачите? Багато відпочиваючих, там футбольний клуб. І зустріли ми по дорозі риболова, який сказав, що сьогодні трошечки клювало. Тому ми маємо <laughs> з Севастьяном надію маленьку. Так що будемо зараз розкладатися. Колись навіть в цьому струмку була риба. Уявляєте? Ну що, друзі, у нас сьогодні два спінінга. Ми вже от на водоймі, дивіться, яке дзеркало. І сьогодні два у нас спінінга. Сєва буде ловити Golden Catch Wanderer, це такий тревел до 8 грам. А я буду рибалити іншим спінінгом, зараз покажу. Зараз ми зберемо комплект для сина. Він сьогодні буде ловити силікончиком. Зібрав йому коробочку там від віста. Також вам покажу. Дуже зручно. Бачите, на кожне відділення є секція. От. Там є і твістера, до речі, і Ну, гарний набірчик я зібрав на всі випадки життя. Нагадаю вам, що на цьому спінінгу є, бачите, позначки, щоб ви ніколи не напрягалися про те, як вам і куди треба скласти. Паралельно складаєте крапочки на бланку і все. І спінінг зібраний. Такий тривелочок до 8 грам. Дуже, бачите, навіть на вклейці це солідний кінчик. Воно ось я, як тобі?
Прикольно. Це моя?
Так, це сьогодні вона твоя. Бачите, такий тубус зручний. В рюкзачок мій дуже гарно він помістився, поміщається, влазить, дивіться. Зараз вам покажу. Оп. Бачите, дивіться. Ну, там якась може коробка, але він в загальному сюди залазить. Що, друзячки, дивіться, оснастив я спінінг катушечкою 2500 з 0,6 шнуром і хочу поставити флюрокарбон. Флюрокарбончик 0,45 сьогодні. Я вже його зав'язав, зробив такий поводочок. Тут застібка нульовочка до 12 кг. І отут я роблю так запальничкою такий грибочок. Бачите? І зараз вам покажу, як зав'язати гудзик флюрокарбона, от з такою от, бачите, з таким грибочком, це запальничкою зроблено, і шнуром. Просто робимо петлю з шнура, і це наш флюрокарбон. Прикладаємо, перехоплюємо і крутимо навколо крутимо 5 обертів навколо флюра. 3, 4, 5. Закрутили. І тепер запихаємо в цю петлю. І затягнули. Давайте змочимо. І тянемо, бачите? Все. І вийшло тут такий стопорочок. І вийшло отакий гарний, надійний вузол, щоб ви там не били якоюсь застібкою об кільце. Отакий от виходить гарний, надійний вузлик. Якщо не знали, поставте лайкос за цю інформацію. Ну, спінінговий комплект сина готовий. Залишилось зібрати мій. Ну що, Сєва робить перші закиди. До речі, тут якась така мушка почала вилітати. Вона так трохи надокучає.
О, гарний закид, Сє.
Угу.
Просто піститься де він кинув. Женя підтягнувся рибачок.
Але без Battle Whip.
Без Battle Whip. І це, до речі, Женьочок, це погано.
Battle Whip з наступного тижня буде.
Треба почати.
Буде з наступного тижня тут працювати Battle Whipчик.
А в мене буде від Yamaha Blanc. Як називається цей спініжок? Женьок, а ну перевірочка.
Blue Current?
Не Blue Current, ні.
Blue Current. А які?
Варіус.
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 А, це бурштинський Варіус.
Це бурштинський братан твічевий. <laughs> Бачите, Варіус.
Судака не буде.
84 М. Будемо ловити ним щупака. До речі, я ним тут ловив. І, до речі, непоганий комплект. Всі кажуть, довгою довжиною незручно, але дивіться, чим прикольно тут твічити. Бачите, я стою на такій дамбі. Вона під кутом. Я собі опустив спінінжок і все, твічу. Все нормально, мені довжина велика, довго підходить. Був би спінінг короткий, було б трошки незручніше, треба було б більше спускатися. А так нормально, жорстко. Поставте лайкос. І зібрав я свій комплект. Various 84M EG, це кальмарова паличка, гарно твічити нею. От Exense 3000, ниточка 0,6 і, бачите, скруточка. Оснастив я її такою от застібкою нульовочкою. Так що комплектик зібраний. Зараз будемо дивитися воблери. Ну а поки, дивіться, я вам покажу, друзяки, чекай, що не кидаю, дай сюди покажу приманочку. Поки я збирав свій комплект, у Севастьяна трапилася перша клювака на Fishup Grab. Такий це твістерок, бачите? Дивіться. Розірвало от хвіст. І тут такий, бачите, є поріз. Оснащена джиголовочкою 2-грамовою. Бачите, у Сєвки була вже перша клювака. Але рибка не реалізована. Хоча шанси всі є. Так що, Сєвка, рибач!
Плюхнула, блін.
Скажи паляниця. Отаку от я коробку, дивіться, друзяки, зібрав. Бачите, що в мене тут є? Давайте подивимося. Кольт Міно 80-й. Такий Антракс 100 Vision Mayabi. 2 95-х X-Cross Морітанчика. Cross Quake. 110-й Вантен. 90 Ріджик. Плаваючий. Такий короткий огляд. Бентміно 130-й.
120-й мегабасик. Це якийсь Беркінг. 90-й, ні. Стіс. Мені здається, що це 95-й. Або 100-й. Ні, 110-й, мені здається. І 130-й Стіс. І закінчується всю гарну команду. Отакий, дивіться, убитий джип 90 СП. Так що, друзячки, є чим кидати. Почнемо з цього. Хотів я ще одну, до речі, коробку взяти з собою. Але, друзі, не наважився, тому що багато воблерів це і так забагато. Можна було б взяти з них 5. Але є тут місця, де треба покидати щось поверхневе. А є місця, де можна покидати, Женя каже, навіть суспендер. Зараз спробуємо отакий суспендер Стіс. Дуже гарний воблер, він в мене дуже кльово відпрацював по Дністру, по щупачку дрібному. Тому погнали. Поставте лайкос. Друзячки, підпишіться на канал. А ми, Сєва вже розпочав мою покльовку, а я розпочинаю зараз. Так, у Сєви на Драго нічого не сталося. Дивіться, вже Женя взяв.
Тренер вступає в боротьбу.
<laughs> Женя взяв спінінг і ми оснастимо такий X-Twist.
Можливо, дуже добре тут іде покльовка.
Чекай, чекай. Замало трошки. Бачите, сьогодні от має така коробка. Тут такий набірчик різних, бачите, Snake Tangle, різних приманочок. Це Драго і X-твісти, такі фетики, якраз під щупачка. Така коробочка з силікончиком, ще в мене є там твістерків трошки, так що такі діла. Що, друзяки, на годинничку, третя година. Годинничок, до речі, не перевівся, не було інтернету в телефоні. Третя година, ми десь вже рибалимо годинку, може трошки більше. Покльовочки були тільки у Сєви на силікон, на твістер білий. Поки що більше не було. От Женя кидає зараз віброхвіст 4 дюйма в кольорі локс. Також поки що покльовочок в нього не було.
Та пробую.
Я рибачити.
Що там вже? Ну візьми в Жені спінінг. Женя кидає, бо ти не кидаєш. Візьми, каже, дядь Жень, дайте, я буду кидати. Це так класно, коли син каже, якось захотілося порибачити. О, скоро будемо їздити. Хочу купити йому вудочку зараз поплавцеву, махову. Тому що ми того року на Дністрі зламали. Ну, вона була китайська така. До речі, мені її подарував знайомий з політичної акції. На тій вудці були прапори. І я нею рибалив. Але вона якась така, ну знаєте, що для прапорів, які беруть вудки. Така собі. Тому треба взяти гарно. Змінили ми, друзяки, місце. Зустріли багато спінінгістів. Поки що всі, ті, що прийшли недавно, по нулям. Покльовочки, кажуть, є, але рибки не є. Що є риба, тяни. А.
До речі, вам дійсно треба було міряти, в кого
Це риба ця, риба водоросля. Але нічого, вже трофей.
Така.
Це більше, ніж була. Давай сюди.
І там подивися.
Давай сюди. Татко зніметь. Є вага? Зараз.
Я думав.
Можемо цей десь до ліктя, дивіться. Ми тут розклали, друзяки, легенький перекус.
Ага.
Разом з Сєвою. Сєв.
Угу.
З рибою нам не везе, але поїмо ми сьогодні точно, правда?
Да.
У нас є тут такі сосисочки. Отак, по-скромному сосисочки. Вони вже готові. Просто підігріємо їх. Взяли хлібчик, консерва, тут сирок, ще є майонез. Так що готуємо. І ви, якщо їсте, вам всім смачного. Тому що я знаю, що навіть мені, до речі, під відео гарно пасує щось з'їсти. О. Я от не знаю, я виключив чи ні?
Я не
А, працює. Добре. Ну що, їмо. І спробуємо ще пізніше, так? Порибалити.
Ага.
Що, як тобі?
Смачно.
Хлібчик з майонезиком.
Угу.
Якась консервочка така. Та і все. Та й ми тягнемося як шмарки, ні? Що, друзяки, на годиннику 6. Вже 4 години ми рибалимо з невеличким перекусом і... Секундочку, ми тут по мосту. І рибки ми ще не бачили, не зловили. Єдине, що у Сєви була покльовочка. І те рибку ми, як то кажуть, не зафіксували. Зафіксували тільки порізи на силіконі. Продовжуємо рибалити. На зараз ще вечірній кльов, будемо намагатися щось зловити. Багато вже, до речі, ми обловили різних і приманок, і участків, але рибки ми так і не бачили, і бачили багато спінінгістів також безрезультативно. Можливо, сьогодні і не клює. Ну, але будемо пробувати. Бачите, якийсь вітерець піднявся. Таке діло. Сєвка, ну як тобі риболовля?
Класно.
Все подобається. Покльовочок немає, але всім все подобається, тому продовжуємо. Славончка коробочка, бачите? Каже, одна покльовка в нього була за сьогодні. Що, Сєв?
Тримай.
Не спіши, Сєв, не спіши. Бачите, друзяки, вже вечір. Прилетів сюди лебідь, дивіться, красунчик який. Дивіться, який гарний. Ось тут дають. Кинемо травички, Сєв.
Що?
Травички кинемо.
Бачите, тут годували качачок, і он на дні якась крупа, і от він приплив і збирає. Ну що, друзяки, така от у нас видалась риболовля разом з сином. <laughs> Риби ми сьогодні не бачили, так?
Так. У мене заклювало трохи.
У Сєви була покльовочка чітка, тому що силікончик в нього був новенький, а потім порізаний. Я вам показував. В мене покльовок сьогодні не було. От, а бачили схід у Славіка. У мене було щось таке, ніби ударчик, але дуже такий сумнівний. Так що така от риболовля недільна на німецькому озері, такий стрітфішинг сьогодні був. Ну а зараз, друзяки, так як я і обіцяв, буде розіграш.
Ну що, друзі, окрім того, що ви дивитеся канал Франківський Спінінгіст, ставите лайки, підписуєтеся, коментуєте, просто переглядаєте цікаве відео, ви ще можете стати спонсором каналу. І для того, щоб стати спонсором каналу, потрібно небагато. Просто натиснути «Стати спонсором каналу». Все дуже просто. І я думаю, що ви вже могли бачити в описах, що якщо ви станете спонсором каналу, ви зможете отримати бонуси. Які ж це бонуси можуть бути? А це можуть бути от такі от силіконові приманки і от такі силіконові приманки, ось тільки силікони від торгової марки FishUp та Wist. Друзі, справа в тому, що я би дуже би хотів, щоб спонсори каналу могли і мали якісь достойні призи. Тому серед вас, спонсори, ще раз спонсори і спонсори, ми розіграємо за тиждень ці всі призи. Участь або спонсорство, воно не є якимось дуже важко підйомним, там невелика сума підписки, тому щомісяця ми будемо з цих грошей розвиватися і щось розігрувати. Або ви можете зробити одноразовий, увага, одноразовий донат на банку франківського спінінгіста в Монобанку, щоб підтримати так само канал в розвитку. Тому, друзі, оці всі призи, дивіться, тут багато. Тут силікончик для окуня, двохдюймові, двохколірні тантинові. Дивіться, такі майтеграбчики під щучку класні. Такі фліти. Двохколірні драго.
Ну, як для приза, досить і досить достойно, тому приймайте участь в цьому розіграші, ставайте спонсорами каналу, розвивайте канал Франківський Спінінгіст. За тиждень побачимося, і всі посилання, і все буде в описі. Тому, друзяки, радий вас всіх був бачити. Зустрінемося на риболовлі. Всім па-па!